Єдиний в світі музей ракетних військ стратегічного призначення розташувався прямо на межі Кіровоградської та Миколаївської областей, неподалік селища Побузьке. Ще у 2001 році, коли тут була ще діюча військова частина, почалася підготовка до того, аби відкрити на її базі музей. Офіційно музей ракетних військ стратегічного призначення було відкрито 8 листопада 2002 року.
Когда шел процесс ликвидации, будем говорить, это оружие для того, чтобы наследники наши, они видели мощь государства, в котором мы жили, и для того, чтобы в будущем, будем говорить, все-таки патриотизм за государство, в котором мы живем, у младшего поколения не пропадал. Два человека, которые приложили огромные усилия для создания этого музея, это Владимир Борисович Толубко, будучи здесь командиром дивизии, закончил свою службу начальником Академии Збройных сил Украины, и Георгий Корнеевич Крючков, председатель Комитета по национальной безопасности Верховной Раде.
Аналогічних музеїв в світі більше немає.
Есть музей в штате Аризона, музей авиационно-космической техники и Германия, Пенемюнде. Но это искусственно созданные музеи. Будем говорить, здесь стартовая позиция, которая была в свое время действующей, она так и осталась, мы поддерживаем ее в том состоянии. Там же навезли, будем говорить, макеты, не макеты, а макет, ну, как сказать, свезли экспонаты, сидит бабушка на входе, за $2 продает билет, и в течение полчаса вы обходите это и все.
Експонати просто свезли.
И будем говорить, если знаете английский язык, по табличкам можете прочитать, что это за экспонат.
У нашому ж музеї екскурсії проводять військові у відставці, люди, котрі присвятили все своє життя службі на аналогічних об'єктах, як, наприклад, Віктор Ксензов. Тут вони розповідають просто про своє життя. Географія відвідувачів широка. Сюди приїжджають екскурсанти не тільки з усіх куточків України та близького зарубіжжя, показати рідним, де вони служать або служили, але й з усього світу.
Экскурсии для иностранцев мы проводим на русском языке, и, как правило, будем говорить, приезжает переводчик. Но даже дело в том, что английский технический перевод очень сложный. Даже высококвалифицированные переводчики с трудом переводят эту терминологию. Начиная, будем говорить, наверное, с Австралии, заканчивая, которая самая северная страна, это, ну, там, Норвегия, вот таких. Очень много, будем говорить, регионов. Раз.
Американці?
Американцы, китайцы, японцы, вся Европа, будем говорить. Ну, одна из экскурсий у меня был бригадный генерал Саудовской Аравии.
Музей створено на базі центральної позиції ракетного полку одиничного старту. Позиція обслуговувала 10 пускових установок і була заснована у 1969 році. Бойова стартова позиція складається з двох зон – житлової та бойової. В житловій зоні знаходяться споруда номер 6 – це зона відпочинку чергової бойової зміни пуску, бокси для зберігання машин, контрольно-пропускний пункт, заправний пункт. До бойової зони входять холодильний центр, підземний захищений командний пункт, шахтна пускова установка. Така бойова стартова позиція у випадку бойових дій могла 45 діб працювати в автономному режимі повністю герметично. Макети командного пункту та пускової установки у розрізі представлені у музеї. А холодильну установку та ліфт, котрий спускав чергову бойову зміну до командного пункту, та холодильну установку, яка представляє собою великий кондиціонер і забезпечує охолодження конструкції шахтної установки, а також техніку, що перевозила і встановлювала у шахти ракети та командний пункт, та багато іншого можна побачити власноруч. На жаль, усім відомої червоної кнопки ми так і не побачили. В реальному житті її функції виконували злагоджені дії двох бійців зміни пуску, котрі мали синхронно виконувати певні дії. Якщо розходження у часі перевищувало 2 секунди, то система надавала ще дві спроби, а потім просто блокувалася. Адже якщо бійці не знали правил користування, то це вороги.